Так, пане Лука, вітаю.
Ой, вітаю.
Передайте, будь ласка, документ для того, щоб я пересвідчився, чи це саме ви.
А що багато?
Так, все ознайомився, тримайте назад, проходьте за мною.
Дякую.
Ви вже вибачайте, що ми так скромно, просто вже дуже часу багато пройшло після вашого нагородження.
Нічого, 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 все нормально.
Тому, скажімо так, будемо удвох нагороджуватися.
Воно того варте.
Ну так. Так, одну секунду, я підготуюсь. Пам-парам-пам-пам.
Ви щось кажете взагалі чи ні?
Ні, ні, я так собі трішки підготувався. Отож, пане Лука, насамперед хотів би вам подякувати за те, що ви на 3 місяці перебували на захисті справедливості нашого штату та фактично за значний внесок у підтримку прав людини та справедливості та відданості правосуддю штату Квант. Я, губернатор штату Квант Роні Квіпот, керуючись своїми повноваженнями, а також спираючись на чинне законодавство штату, нагороджую вас державною нагородою Орден справедливості за значні саме досягнення у сфері справедливості нашого штату. Ще раз вам дуже дякую. Також, відповідно до Трудового кодексу, дана нагорода тягне за собою фінансове винагородження, тому зараз вам передам його. Ще раз вам дякую за вашу віддану працю уряду та за те, що ви стояли весь цей довгий час на варті справедливості нашого штату.
Дякую вам велике.
Давайте я вас проведу. Так, пане Лука, ще раз вам дуже дякую. Та хочу наголосити на тому, що стіни говерменту завжди будуть раді вас бачити тут, на будь-якій посаді.
Дякую вам. Я вже тут пообнімався з колонами.
<laughs> Все. Гарного вам вечора та проведення часу.
Все, дякую. І вам. До побачення.
До побачення.